Вітаємо, друзі, вас на нашому каналі. У нас сьогодні буде ось така невеличка розпаковка. Приїхали Jim Shore статуетки, приїхали MillHill і бачимо, приїхали Dimensions. Тож починаємо розпаковочку. Так, статуетки ми на кінець відео ставимо. Беремо ось цей пакуночок. Тут у нас приїхав MillHill. Задача дуже обережно його відкрити. Так, отже, що у нас тут? І так, маємо кукурузку. Ось вона. Так, гудзичок у нас іде пластик, заміна. Так, гудзичок у нас ось такий гудзичок пластиковий в цьому наборчику. Далі дивимось, приїхали ось такі яблучка. Гудзичок у нас іде пластик, ось така бджілка пластикова. Приїхали до нас ось такий наборчик. Так, і маємо ось такий гудзичок пластиковий, теж заміна. Такий будиночок у нас є. Так, маємо ще такий набір. Ще один теж іде гудзичок, ось тут пластик, такий будиночок. Маємо ще каву мока. Так, маємо ще одні яблучка. Ось такий гудзичок пластиковий. Маємо мамин віночок. Ось такий набір. І ось тут у нас іде пластикова квіточка. Ось такий гудзичок. Маємо ще одну кукурузку. Теж йде гудзичок пластиковий всередині. Маємо дві вівці з магнітиком наборчики. Ось такий набір. Також маємо ось таких дві відьмочки. Так, теж з магнітиком, тут кажанчик. Ось такий набір. Так, по MillHill буде на сьогодні все. Переходимо до наступної. Так, приїхав до нас ось такий Dimensions, американець. Ось. Ось тут тріснута упаковочка, от по краям. Але набір наче цілий. Тут навіть, я думаю, пломбочка, схоже, не відкривалась. Набір у нас 2006 рік. 2006 рік. Ну, ось тут трішки пошкоджена упаковочка, і ось тут по краям теж тріснута. Ну, це така біда у цих упаковочок, вони по краям зазвичай лопають. Ниточки бачу, є канва, В наборі. Так, перевіряємо. Так, подивлюся, є ниточки, є канва, є планшетка, але не бачу я схеми. Не бачу я схеми тут. Ось такий приїхав набір за відсутністю схеми. От, але ниточки, канва, все є. Я думаю, схему знайти по цьому набору не буде проблема. Когось дівчат сканувати, спитати. Пошукаю. Так, далі дивимось, що нам приїхало ще ось тут. Так, тут у нас конвертик. Так, бачимо, приїхав американець. Я тут обріжу. Так, відкрию. Так. Тож, дивимось, набір цілий, упаковочка ціленька, все в хорошому стані. Ось такі бачимо прогулянка містом. Дуже гарний цей набір. Американська комплектація, 1999 рік. Ось канва, ниточки, схема. В цьому наборі весь він в повній комплектації. Так, ідемо далі. Так, а ще ми отримали посилочку із сайту 123 Stitch. І в нас є, маємо ось таку схему. Ось така схема. Схема запакована, новенька, ціленька. Так, маємо трішки тканинок. Також замовила я собі ось такі дві ниточки, мені потрібні були для схеми. Обрала її я на ось цю пташку. Ось такий набір взяла. Cottage Garden. Ось тут схема. Тут є ниточки DMC. Вся інструкція, все описано. І я от собі брала теж під цю схему. Не вистачило мені таких от двох ниточок. Classic Color Works. Так, маємо один набір MillHill. Ось такі різдвяні свічки, підсвічник. Гузичок тут іде пластик, ось він, заміна. Такі ягідки з листочком. Також я замовила ось таку схему. Дуже вона мені сподобалась. От, якщо ніхто не купить, залишу її собі. Так, ось тут у нас є інструкція цієї схеми. Ось така відьмочка з котом.
Так, і по тканинкам. Тканинки ми брали під схеми Cottage Garden. Ось такі кольори. Ось тако ближче візьмемо, покажемо це ручне фарбування. Дуже такі гарні вийшли відтінки, такі розводи. Ну, взагалі супер. Супер канва. Це у нас канва 32 каунту. Ось такий розмір. Розмір десь приблизно, я так думаю, а я зараз поміряю. Розмір 32 сантиметри повних. І так, десь 45 сантиметрів. 33 на 45, ось так виходить ось такий відрізок. Ось такий відріз канви. Це у нас йде канва 32 каунту. Також брали під схеми Cottage Garden дуже багато схем, саме на отакому кольорі тканини. Це у нас теж іде 32 каунт ми брали. На цій канві з таким візерунком вишивається, здається, і півник, і чайка, і ще багато саме схем Cottage Garden. Тут саме на цій канві маємо ми саме такої взяла кілька штук. Ось. Ось вони були. Три були під замовлення, одну взяла собі. Так. Ось вони, всі однакових розмірів. І ще взяла під відьмочку собі ось таку сіреньку, теж 32 каунт. Дуже така гарна. Рівномірочка. Будемо вишивати. Дуже класні тканинки, дуже гарні в них фарбування. Ось дивіться, взяла я оцю схемку, дивлюсь, і теж вона йде ось на такій от канві. З такими ж розводами сіренькими. Біжевий колір і сіренькі розводи. Це можна навіть таку вишити відьмочку. Саме під цей комплект виходить у нас канва, відьмочка. Ось і от якраз буде гарно. А, гляну, а ось цей. Ні, тут зелений колір. Треба брати окремо під пташку зеленим відтінком. Рівномірочку. Так, відкриваємо коробку. Так, і у нас трошки є. Три наборчики має бути. Дивимось Мегі. Бачу, є. Так, відкрию.
Так, дивимось, в якому стані нам приїхав набірчик. Набірчик приїхав в хорошому стані. Ціленька упаковочка. Дивлюсь по краям, в такому хорошому стані. Акуратно, чистенько. Ось така нам приїхала Мегі. Рукодільниця. Це у нас американець. Набір 1998 року. Ось нова ниточка, набір, здається, не відкривався. В дуже хорошому стані приїхав, гарненький набір. Так, маємо ще, приїхав ось такий набір новорічних прикрас. Теж американська збірка, набір в хорошому стані, все, упаковочка ціленька, гарненька, не потерта, нічого, все в хорошому стані, супер. Набір, так, 2003 року. Дуже гарні мені ці візерунки, орнаменти. І ось тут у нас приїхало два наборчики маємо. Ось обидва американці. Так, дивимось. Так, цей набір, наче все добре з ним. Так, упаковочка ціленька. Чи відкривався? Тут не бачу таких явних слідів. Здається, все в нормі в цьому наборі. Так, набір 1996 року у нас. І на зимовий ліс дивимось. Ось набір теж в хорошому стані. Так, все добре з ним, здається. Ось такий отримали ще набір американець. Так, який у нас тут рік? Рік у нас 2004 рік. Ось, дуже гарний цей набір. Мені дуже подобається. Так, поїхали далі. По Dimensions у нас все. І маємо ось кілька статуеток Дімшор. І будемо потрошки відкривати, дивитися. Почнемо із Санти. Так. Так, дивимось.
І так, у нас такий гарненький Санта. Це у нас Санта германський, Німеччина. Ось такий дуже колоритний, яскравий, дуже гарний німецький Санта. Так, висота цієї статуетки буде орієнтовно до 12 см. 11, там, можливо, і 7, 11,8. 11,8, здається, у нас йдуть ці статуетки на висоту. Відкриваємо ще один. Так, це у нас іде голландський Санта з тюльпаном. Ось такий теж дуже яскравий, гарний. Тут у нас тюльпани, вітрячки намальовані. Ось такий він дуже такий гарненький. Так, Нідерланди. Отже, поставимо їх так разом до компанії. Ось така у нас сьогодні парочка зібралась. Так, маємо ось такого маленького гномика. Дивіться, який малесенький, такий гарненький. Так, висота цього гнома десь, коли він такий вже маленький, десь 10 з копійками, майже 11 сантиметрів виходить. Висота, десь треба подивитися його. Ось такий він гарненький, миленький гном. Так, це у нас що має бути сніговичок? Вже в новій упаковці приїхав. Ось такі упаковки у нас йдуть із новинок, ну, із новіших випусків Жімшор. Вони вже такі упаковочки придумали. Такі цікаві. Так, маємо ми сніговичка. Ось такий сніговик із різдвяним віночком. Такий дуже-дуже класний, яскравий. Так, висота такого сніговичка орієнтовно в нас десь 10 сантиметрів, 9 сантиметрів, десь так. 9, а якщо цей, десь 10 виходить. У нас.
Так, відкриємо ще сніговичок. У нас має бути. Ось маленькі, вони такі класні. Так, ось такий мініатюрненький. Ось така малявка, так, висота його цього сніговичка десь так теж 9 см з кардиналами на голові. От. Так, здається, все. Ось на сьогодні в нас маємо ось таких сніговичків, ось такого гнома. Маємо два Санти, голландський і Німеччина німецький. Маємо кілька Dimensions американців і маємо MillHill. Отже, якщо комусь щось сподобалось, то пишіть нам у групу Viber.